Людина, яка отримала травму, дивлячись там на себе в дзеркало, це його може тригерити до негативних спогадів. І е, якщо я маю такі знання і досвід, я хочу допомогти якомога більшій кількості осіб. Я почала помічати на вулицях багато е, людей, що мають поранення, це як і цивільне населення, так і військові. І в мене виникло питання, як я їм можу допомогти. Порох, що потрапляє військовому там, чи цивільному внаслідок вибуху під шкірою, ну це по факту вже не є порохом, це продукт горіння, який містить в складі е, вугілля, а вугілля, в свою чергу, є карбоном. І неодимовий лазер, на, який, на якому я працюю, він взаємодіє саме з карбоном. Лазерний імпульс нагріває оцей наш карбон, і внаслідок е, високих температур карбон починає дробитись на дрібніші фракції. Буду рада допомогти якомога більшій кількості людей.